Епіцентром бойових дій на сході називають у штабі АТО нині ділянку передової уздовж північно-західних околиць Донецька, насамперед в районі Мар'їнки, Пісків, Водяного, Опитного та Авдіївки. І місто, і розташовані поблизу села та позиції українських військових просто із району зруйнованих терміналів Донецького летовища ворог, надто вже й маскуючись, атакує артилерію забороненого калібру та танками прямою наводкою. На передовій у секторі Б працює знімальна група Руслана Ярмолюка.
Зі своєї старої бехи солдати дев'яносто третьої витискають все, що можуть. Техніка дихає на ладан, але воювати треба щодня.
Проблема, на мой взгляд, не в этом, а вот нехватке запасных частей, потому что вот я слышу про то, что новая техника поступает в Нацгвардию, а, например, Збройні силы мы технику практически не получаем. У нас во всей роте из трех машин, из десяти машин только три на ходу. И по факту мы тут снимаем с одних машин запчасти для того, чтобы поставить на другие, чтобы хоть какие-то машины могли вообще ездить.
Щодня по кілька разів туди-сюди мотаються під обстрілами, аби завести солдатів на позиції, забрати поранених і доправити боєкомплект. Уже два дні околиці Донецького летовища бойовики накривають з важкої артилерії.
Радує те, що воюємо як в сорок перший, автомат, лопата, а не там якісь джавеліни, там ракети, самольоти. В принципі, благодаря этому ми, мабуть, живі.
Донецьке летовище імені Прокоф'єва видно, як на долоні, розбиті термінали, з яких працюють ворожі танки. Стріляють по Опитному та Водяному. Три ворожі танки граються з нашими вояками, бо знають, що у відповідь нічого не прилетить. Тут біля Донецького летовища на позиціях українських військ не вгадаєш, що і коли може прилетіти. Стріляють, власне, сьогодні з танків. Танки працюють з Донецького летовища, б'ють прямою наводкою. Тому хлопці, які стоять зверху на спостережних постах, змушені рятуватися і спускатися вниз в бліндажі, аби пересидіти інтенсивні обстріли. Важкий калібр сьогодні – основна зброя бойовиків. На кулемети і міномети вже не розмінюються, б'ючи по наших солдатах.
Казати, що там дурні воюють, не скажу, тому що вираховують такі траєкторії, що просто по ним треба працювати або танком, або мінометом. Ну, тобто так їх підручними засобами ми їм не можемо нічого зробити. І вони, так як кажуть, в наглу виїжджають і обстрілюють. Два-три боєкомплекти, це взагалі до, до ста вистрілів буває в день.
Колись у мирному житті білий економіст, сьогодні доброволець-піхотинець. У цьому підрозділі дев'яносто третьої бригади майже всі добровольці.
Хочу сказати велике дякую. Це вже до нас.
Хочу сказати велике дякую волонтерам. Якби не вони, ну, я б зараз стояв в трусах майки і в берцах.
Тут на передовій про нову зброю щось чули, коли президент обіцяв по телевізору, але ніхто її не бачив. Тому місцеві кулібіни, вчителі і водії самі конструюють важкі кулемети прямо на передовій.
Якщо в нас нова зброя, так от, будь ласка, в нас є нова зброя. Людина дуже отлично з ним працює, в принципі, це прицел іде від ер пе ге, наверное. Да, кулемет іде е, з бехи. Ну і станіна все так, якби чуть-чуть, ну, якби сварки, уміння.
Тож наші хлопці дуже сподіваються, що нова зброя таки з'явиться на передовій, адже воювати з танками ворога, автоматами наші бійці втомилися і морально, бо ніхто не чує, і фізично, бо вже понад півроку на війні. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР два плюс два з Донецького летовища.